Я буду знімати це відео. Почему ви скажете, я буду знімати по-українськи? Тому що
Для першої прикольно.
я хочу, щоб мене дивилися російські і українські, да.
Містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинку. БАМ для щоденної.
Давайте украинцы, вы меня посмотрите много раз, как и Россия. Но девочки меня много смотрят, тут наши
Містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинку. БАМ для щоденної підтримки імунітету.
класс. І ви скажете, чого я все взяв
Не зрозумів, а що там таке жовте?
на.
Так, треба, звісно ж, подивитися. І нічого собі, вау, що це таке? Так, український портал. Я навіть не здогадувався, що такий портал в Майнкрафті існує. О, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео, в якому я знайшов справжній український портал. І давайте зараз подивимось, що в ньому знаходиться.
Постій, постій.
А, селян, це ти мені кажеш чи комусь іншому?
Це я тобі кажу.
А що сталося? Що, я не можу в цей портал зайти чи що?
Можеш, але щоб зайти в нього, ти повинен мені дати 200 діамантів.
А, це ти його побудував. Так, добре. І так, слухай, селян, в мене не вистачає трішечки діамантів.
Ну тоді ти нікуди не зайдеш.
Так, послухай, може якось по-іншому можна домовитись. Я можу твоє завдання якесь виконати.
Слухай, в тебе дуже знайомий голос, ти що, кавун?
О, друзі, він мене впізнав. Так, я Кавун, я ютубер.
Слухай, ну тоді все дуже легко.
Ти про що?
Я впущу тебе в цей український портал, якщо твої глядачі зараз обов'язково поставлять лайк та підпишуться на канал.
Та нам цього не треба вже робити.
Друзі, ви все самі чули. Треба зараз обов'язково поставити лайк та підписатися на канал, щоб цей селян пустив мене в український портал.
Да, это на мой еще канал.
Так, слухай, селян, ну я думаю, що все дуже легко, тому всі глядачі, звісно, поставили лайк та підписались на канал, і ти можеш мене вже туди впустити.
Ні-ні-ні, щось дуже мало людей поставило лайк та підписались на канал.
Друзі, та як це так? Як це так, друзі? Зараз обов'язково всі-всі-всі поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви ще це не зробили.
<laughs>
Інакше ми не зможемо увійти в цей український портал. І я думаю, що всім цікаво, що там знаходиться, тому давайте, друзі, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал.
Ну да, там интересно.
Ну слухайте, зараз точно все, я в цьому впевнений.
Вот этот портал!
І селян, ну що там, розповідай, як там справи? Всі поставили лайк та підписались?
Майже всі, але не всі, розумієш мене?
Та що ж таке, друзі, ті, хто ще не поставив лайк та не підписався на канал, обов'язково це зараз зробіть. Цей селян не жартує, розумієте? Він нас може туди навіть не впустити, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал.
Да, то вы не подписывайтесь.
Так, селян, ну розповідай, що там?
Слухай, ну бачу, дійсно, багато хто поставив лайк та підписався, ви дійсно великі молодці, все ж таки не всі, на жаль, але добре, я тебе впущу.
О, дякую тобі велике.
Але щоб це було в перший і в останній раз, щоб наступний раз всі ставили лайк та підписувались на канал.
Добре, дякую. Так, друзі, давайте зараз На рахунок 3 ми будемо входити в цей портал, тому давайте 1, 2, 3 і полетіли. А, друзі, що відбувається, що відбувається, я не розумію. Так, фух, це була вода. Дуже добре, що тут написано: "Вас вітає Україна". Нічого собі. Це що, якийсь кордон? Так, ну я думаю, що це кордон, а це що таке? Нічого собі. Це справжнє українське село з українськими мобами. Давайте подивимося. Так, обережно, обережно. Я вже думав, що цей кріпер український мене зараз буде взривати. Всім привіт, хлопці, всіх вітаю.
Ти ще хто такий?
Як хто? Я Кавун. Ви що, мене не знаєте? Я український ютубер.
Слухай, в це село вхід заборонено майже всім.
Що означає майже всім?
Це військове село, розумієш? Тут повинні бути тільки військові.
Слухайте, ну будь ласочка, я хочу тут щось подивитися, я хочу тут трішечки пожити. Це дуже прикольне село українське. Я думаю, друзі, ви зі мною згодні, це круте село насправді.
Ну слухай, якщо ти хочеш тут знаходитися, ти повинен все ж таки виконати завдання.
А що саме мені потрібно робити?
Ти повинен дістати нам багато автоматів.
А як мені це зробити? Це ж нереально.
Розумієш, нам потрібні автомати, і якщо ти зможеш їх десь дістати, ми тебе впустимо в село.
Добре, але дайте мені хоча б якусь зброю, якийсь меч чи ще щось.
Ось, тримай, це твоя нова амуніція.
Нічого собі, друзі, подивіться, яка в мене крута тепер амуніція. Секундочку, давайте ось таким чином. І вау, друзі, просто подивіться тепер на мене. В мене є українська броня, а також справжній український меч.
Так, але без автоматів можеш навіть не повертатися.
Добре, зрозумів. Друзі, я поки що не знаю, де ми можемо взяти автомати, але я думаю, ми щось придумаємо. Ну а поки я їх шукаю, ці автомати, друзі, обов'язково відкрийте коментарі та напишіть, в якій країні ви живете.
Очки купила.
Так, друзі, обов'язково відкрийте коментарі та напишіть, в якій країні ви живете.
Да ладно, все.
Мені дуже цікаво це дізнатись. Я, наприклад, живу в Україні, ну а ви в коментарях напишіть, в якій країні ви живете.
Угу. Я тоже в Україні.
Так, про всяк випадок беремо цей український меч в руки і дивимось, хто тут у нас є. Так, корівка, а це хто такі? Друзі, друзі, подивіться, ви їх теж бачили? Так, давайте ближче трошки
Це
Так, давайте ближче трошки подивимось, і це якісь зомбі дуже дивні. Чому вони на мене нападають? Ну добре, друзі, давайте спробуємо їх виховати. Так, будемо їх виховувати. І вау, ви це тільки що бачили, так? Давайте подивимось, що це за штука така, і стріляємо.
вау!
Вау! Це якийсь лазер чи що? Подивіться, вау, вау, вау. Так, це цікаво. Я думаю, що хлопці з села будуть дуже в захваті від цієї штуки. Це якісь нові технології.
Чи що? Я, друзі, навіть не розбираюсь в цьому, але давайте ще трішечки їх знищувати і дивіться, скільки мені випадає зброї. Це буде, я думаю, дуже легко. Але є великий нюанс, треба стріляти в цих зомбі набагато раніше, ніж вони будуть стріляти в мене. Тому що ця зброя знищує за буквально декілька секунд, ну ви це самі бачите. Тому треба бути дуже обережним, але я думаю, що мене українська броня все ж таки буде трішки спасати. Так, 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 зомбі, пішов геть звідси, і ти також пішов, і давайте, наша ціль зараз, щоб в нас було десь 20-30 цих автоматів, і я думаю, що це буде круто. Я не впевнений, що це саме автомати, але, друзі, ну ви самі бачите, що зброя насправді буде необхідна нашим ось цим селянам, ну, селяни, які в тому селі живуть. Так, давайте, давайте, ті моби, ендермени там були, кріпери, ну, друзі, дуже цікаве село насправді. Так, і давайте подивимося. Так, ну в мене є вже десь 10 автоматів, і нам потрібно, ну я думаю, що стільки ж, тому давайте їх зберемо. Так, чому б і ні. Так, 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 зомбі, геть звідси, ви що, з глузду з'їхали? Вони, напевно, хотіли напасти на це українське село. Так, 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 в мене закінчився цей автомат, їх тут дуже багато, але я, звісно ж, з ними справився. Так, давайте ще ось так. І де ще ці автомати є? Так, ось сюди. Давайте подивимось, ось ще ось тут автоматик. Дуже-дуже добре, так, геть звідси. І відкриваємо інвентар, дивимося, воу, нічого собі. Цікаво, а я ж можу зібрати весь інвентар цих автоматів. І це, до речі, не дуже складно, тому що ці зомбі, вони чомусь без броні просто йдуть на мене, і я їх легко знищу. Ну ви самі це бачите, тому давайте, давайте, я тепер вас навіть не боюсь. Спочатку так, я, друзі, їх трішки боявся, хочу вам сказати, але зараз мені все одно, дивіться, як я можу. Я їм навіть не даю підійти до мене, і я не розумію, чому вони не використовують ось ці автомати проти мене.
Ось, ось, видите, зомбі.
Можливо, вони навіть не знають, як їми користуватися, але мені все одно. Тому давайте, друзі, ось так, ось так. І де ти, де ти, друже, мені нічого собі, скільки вас тут. Так, їх тут десь 50, тому це, о, друзі, подивіться, так, все. Я думаю, що нам достатньо їх знищувати. У нас вже є багато автоматів, тому можемо повертатися в українське село. І подивимось, яка буде реакція у цих військових. Військових мобів, скажімо так. Слухайте, слухайте, так, український ендермен, а постав зараз десь тут скриню.
Ось тобі дві скрині, але чому ти повернувся?
А я повернувся з автоматами. Ось, дивись, так, давайте, друзі, ось таким чином, ось таким чином. Йоу, скільки в мене їх, просто подивіться на це. І так, все, сундук весь в автоматах. Тепер давайте цей сундук, звісно. І ось таким чином, прикольно. Ти вже бачив, що в скринях цих знаходиться?
Так, я бачив, але як ти це зробив? Це ж неможливо просто.
Так, це було майже неможливо, але ж я кавун, я з усім можу справитися. Ну, друзі, ви самі це розумієте.
Слухай, в нас стільки автоматів навіть ніколи не було, і це якісь дуже круті автомати, я так розумію.
Так, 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 звісно.
По-перше, ти можеш залишатися в цьому українському селі, я думаю, що ти будеш здатен захищати його.
Звісно, буду здатен.
А по-друге, тримай, це тобі.
Вау, а що це таке?
Це вибухівка, але тут її, звісно, взривати не потрібно.
Так, друзі, ви самі розумієте, тепер я можу залишатися в цьому українському селі, мене прийняли тут. До речі, а коли вже буде вечеря?
Зачекай 10-15 хвилин, ми тебе погукаємо.
Добре, добре. Так, друзі, дивіться, в мене є вибухівка, і давайте подивимось, як вона буде взривати. Так як там залишились ще ті зомбі, давайте зараз спробуємо їх взірвати. Але так, це потрібно зробити дуже обережно, щоб самому не взорватися, ну ви розумієте. Так, треба залізти на якесь дерево. Так, я вже бачу якогось зомбі, і їх тут дуже багато. Так, друзі, давайте їх трішечки спочатку мечом цим. Давайте, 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 геть звідси зомбі, геть, так. Дуже добре, тепер давайте ось сюди якось заліземо тут, якось зламаємо. Так, геть звідси, геть звідси. Так, давайте, давайте, друзі, да як вони залазять сюди? Так, давайте, давайте, ось таким чином, да що ж таке не виходить. Оу, друзі, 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 треба сюди йти. Дивіться, дивіться, дивіться. Тут вони точно мене ніколи не зможуть наздогнати. Ой, давай, давай, який же ти довгий, друже мій, давай, давай, геть звідси. Так, і кидаємо спочатку ось цей TNT, він буде в нас, ну, напевно, не дуже сильний, але ого, нічого собі, так, ну добре, добре, він сильний насправді, але я так розумію, цей зелений, він сильніший, тому давайте теж його кудись кинемо, наприклад, так, зомбі вийде, о, на дереві, на дереві, дивіться на нього, дивіться, і все, друже, бувай, вау! Оце так, друзі, так, добре, давайте ще трішечки. Треба зробити якось так, щоб вони звернули на мене увагу, тому давайте, давайте, зомбі, йдіть всі на мене, давайте, я вас не боюсь, я вас не боюсь, так, давайте, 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 друзі, і давайте ось таким чином ми їх з вами взриваємо, взриваємо, давайте, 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 просто подивіться на це. Я не розумію, навіщо тим українським мобам автомати, коли в них є ось така крута вибухівка, дивіться, ось так, вау, як він відлетів, це було круто. Але добре, так, я розумію, що автомати вони теж потрібні, звісно. Так, давайте ще ось цю вибухівку будемо використовувати, тому що в мене її надто багато. Так, давай, в дерево ти пуляємо і відлітай, друже, тепер в це дерево і давайте, давайте, відлітайте, відлітайте, не соромтесь. Ух, як ти туди заліз, друже мій, давай, геть, геть, геть. У, що? О, а як? А як це було? Друзі, ви теж це бачили? Ось так щось пролетіло, я не зрозумів, що це було. Але це було дуже ефектно, і дивіться, скільки їх тут збирається, тому ми можемо ось так їх закидувати, і це буде дуже прикольно.
Так, да.
Так, давай, давай, давай. Нічого собі, яка дальність цього автомата. Просто подивіться на це, друзі. Я можу ось так, ось так їх знищувати з великої відстані.
Кавуне, йди вечеряти.
О, вони навіть моє ім'я запам'ятали. Ну добре, добре. Так, друзі, ходімо, звісно ж, вечеряти. Що в нас буде на вечерю?
Можеш подивитися у скрині.
Так, друзі, давайте подивимось. І павуче око, я не буду це їсти. Ну ви що, з глузду з'їхали? Ну ні, ну дайте щось інше, будь ласка.
Та ти що, я ж жартую.
Ну добре, тоді дай нормальну їжу.
Вона знову у скрині.
Так, давайте в цей раз подивимося. І вау, друзі, тут є в нас молоко, а Також це вау, подивіться, яка свинка. Прикольно, але я її навіть всю не з'їм, насправді. Та ще й молочко, я просто обожнюю молоко, тому нехай воно буде ось тут.
Ладно, всем спасибо за просмотр, всем пока.
Ну і ось.